Привіт, це Міра, і це відео я хотіла записати насправді давно. Так, по назві ви 100% зрозуміли, про що цей відос буде. Де-де-де, нарцис буде розповідати про себе, а ви будете про це слухати. А довго я думала, чи знімати, чи не знімати мені цей відос, тому що, ну, тема, знаєте, така не те, щоб розповсюджена. Не те, щоб я, в принципі, про неї колись чула. Але це відео існує, тому що, ну, не забувайте, на якому ви каналі. Я тут, в принципі, тільки про таке і розмовляю. Пропоную почати з інформації, котру я вважаю найважливішою. Ні, ніяких прям діагнозів чи чомусь такого в мене нема. Нарцисичних розладів немає. При цьому нарцисичні риси саме в моєму характері, в моєму світогляді, в моїх думках, очевидно, є. І коли я це осознала, знаєте, жити насправді стало набагато легше. Так, TikTok аудиторія в нас любить формати а-ля «загинай пальці», тому зараз ми з вами теж таке провернемо. І так, загинай пальці, щоб перевірити, чи є в тебе нарцисичні нотки в характері. Перше, все залежить від мене. Емоції людей навколо, їх рішення, інколи навіть якісь їх риси характеру. Друге, я завжди маю бути кращою чи кращим. Це може, звісно, бути, якщо якісь синдроми відмінника, але все одно, я вирішила цей пункт сюди додати. Третє, всі завжди думають про мене. Якщо я кудись йду, то всі обов'язково на мене дивляться. Мені може бути все одно, не все одно, але ця думка завжди в мене в голові. Четверте, я для всіх дуже важлива людина. І в позитивному, і в негативному значенні. П'яте, що в принципі в нас витікає з четвертого, я можу багато що змінити в інших людях. Їх думку стосовно чогось, їх поведінку, їх звички і щось таке. І шосте, в мене понижена емпатія. Мені складно якось щиро співчувати людям, я можу якби зобразити цю емоцію, але насправді чогось відчувати я, ну, маловірогідно, що буду. Я сподіваюся, у вас по 6 пальців на кожній руці, тому що на пунктів 6, скільки загнули, пишіть в коментарях. Цікаво буде подивитись, скільки в мене з аудиторії таких самих, як я. Також в мене є деяка думка, котра абсолютно нічим не підкріплена, в мене немає абсолютно ніякої статистики, це просто що в мене в голові. Я вважаю, що серед митців, так, не тільки художників, в принципі, всі люди, що роблять щось таке творче, серед нас, ну, набагато більше таких от нарцисичних жоп, ніж серед звичайного суспільства. Всі нормальні люди хочуть, щоб їх роботу оцінили, якось похвалили, сказали, що вони молодці, але в багатьох художників це викручено просто на максимум. І на прикладі себе можу сказати, що мені не потрібна якась саме похвала від якихось людей, від якихось конкретних людей, в принципі, від якоїсь маси. Я не буду бігати за чимось схваленням, але увагу я все одно хочу. Доволі таки дивно з урахуванням того, що я інтроверт. Але от мені потрібна не просто якась там увага, чи щоб мене саме похвалили, я хочу бути для когось якимось ідолом.
Але об'єктивно я розумію, що зараз мій скіл малювання, мій скіл в робленні відосів і все, що я роблю в інтернеті, воно не настільки класне. Та бажання це все одно присутнє. І так, <laughs> цей канал я продовжую так стабільно, на мою думку, і добре вести для того, щоб все ж таки врешті стати для когось крутим челіком. Нащо? Та фіг його знає, господи, це просто дуже прикольне, але дуже специфічне відчуття. Також не те, щоб щось відноситься до конкретно мого каналу, але що відноситься до мого малювання і моєї особистості в цілком, це комікс, перша, до речі, глава котрого вже вийшла. І тепер в описі під відосами буду залишати посиланнячко, де цей комікс можна почитати. Згадала я його, звичайно, для того, щоб після перегляду всього відосу ви пішли і почитали комікс, але ще для того, щоб вказати на те, що багато авторів, коли роблять свою історію, коли пишуть комікс, коли це все малюють, вони в першу чергу переслідують ціль розповісти історію, щоб от, ну блін, прикольно. А я, <laughs> ну, звичайно, якийсь момент того, що і історію розповісти, але так, я дуже хочу свій фандом. І це я зрозуміла не те, щоб давно, тобто так, я з цією думкою прожила маленьку кількість часу. І тепер мені дуже цікаво, а скільки є ще таких авторів, але у котрих є вже якісь популярні твори, що вони теж нарциси, і вони теж все це робили заради фандому, котрий в них тепер вже є. В інтернеті в нас про нарцисичних людей, в принципі, прийнято якось спілкуватися лише з, знаєте, такою думкою, мов, ну, блін, ну вони не винуваті, що вони такі мразі, да? <laughs> Давайте ми приймемо, що вони от, да, вони такі мразі, але вони не спеціально, чесно. На мою думку, це щось чудне, якийсь чудний тейк, тому що якщо це не прям захворювання, якщо це не прям діагноз, да, не прям клініка, то доволі таки легко все це можна контрити. Ні, серйозно, можна контрити буквально двома способами. Перший спосіб – це мені пофіг. Буквально, да, забити фіг на багато штук – це реально спосіб робочий. Йому треба навчитись, розумію, але як факт. І також другий, в котрому є частинка від першого, це прийняти, що може бути якась правильна думка, може бути щось правильно і тільки отак, ніяких варіативностей, а ти думаєш інакше. Можна прийняти і теж забити на це фіг, дозволити собі думати неправильно, типу, так, це моя думка, і вона неправильна, і мені насрати. Розуміти, що десь ти не правий, але при цьому тримати свою особисту думку при собі, і коли треба висловлювати правильну, щоб якось влитися в суспільство і оце от все, це реально зручно. У випадку інтернет-художників це теж можна застосувати. Наприклад, нікому не подобається, коли, знаєте, йому пишуть всякі негативні коментарі, коли пишуть неконструктивну, небажану критику, котру, ну, серйозно, ніхто взагалі не просив, вони не пишуть, ну кому це приємно? Нікому. А всяким нарцисичним челам неприємно, ну, <laughs> ще більше. Можна повестись на провокацію і якось розписати все чуваку, чому він не прав, чи ще щось вигадати, якось викрутися. Можна бути терпілою і, ну, просто проігнорувати. А можна, знаєте що? Можна, знаєте що? Можна цьому челу написати «І що?»
Буквально, і що? І ти вроді як відповів, вроді як, знаєте, груз <laughs> серця він улетів. І вроді як все прекрасно, і вроді все зашибісь, і ти якось не повівся на цю провокацію. І цей спосіб реагування на критику, насправді, я раджу всім людям, котрі її не просили, буквально, <laughs> тому що очевидно, що коли ти критику просиш, ти хочеш її почути, а коли ні, то ну, і що? Також можу висловити деяку здогадочку про те, що нарциссним челам вообще ніколи не хочеться критику чути. Реально, особисто мені <laughs> ненавиджу, краще я просто через деякий час зрозумію, що було не так, і виправлю це, аніж просити когось, щоб він мені якось розписував, я себе відчувала ніби як якийсь лютий шматок гімна, навіть якщо людина мені все розписує з повагою. Ну, <laughs> no, thank you. Також пропоную поговорити про самозакоханість. Дуже часто самозакоханих людей називають нарцисами, але це, очевидно, не завжди так. Нарциси з низькою самооцінкою – це все одно нарциси, але замість того, щоб якось назвати себе королем світу, грубо кажучи, да, гіперболізую, звичайно, вони навпаки думають, що всі проблеми, все погане – це завжди через них. І раніше, коли я була трошечки з істеричними нотками в характері, коли я такою повною нюнічкою була, коли в мене самооцінка не те, щоб <laughs> нормальна була, не те, що зараз, дякую тобі, Боже, то да, так все і було. Якщо ти починаєш говорити з кимось, і ця людина має поганий настрій, то ти зобов'язана це виправити. Якщо ні, то ця людина засмучена через тебе. Якщо ти, наприклад, в якомусь фандомі, якогось твору чи якогось художника, і цей фандом починає помирати чи становитися менш популярним, то так, це ти винуват. Не повністю, але все одно ця думка присутня. Тому що треба було бути більш активним, треба було більш підтримувати автора чи авторів. Насправді, як згадую, дуже мерзотне таке відчуття, неприємне і дивне. Засуджую, так мовити. Моє мега-підняття і вознесіння самооцінки до небес вийшло абсолютно випадково. Я для цього не те, щоб щось робила. Можливо, це якась плюшка, <laughs> щось приємне, хоча б від пубертату. Хазе. Я також не який психолог, я не коуч по саморозвитку і т.д., тому як піднімати цю саму самооцінку, я не те, щоб знаю, але впевнена, що в інтернеті є багато всяких методик, багато всіх технік і т.д. і т.п., тому пошукайте, якщо вона у вас низька. Тому що в зрівнянні, а зараз я можу зрівняти, низька самооцінка – це таке каліще, так незручно, некомфортно жити. Чуваки, це просто жах. Особливо, якщо ти художник. Відос вийшов розмовом, тому я майже абсолютно впевнена, що він не залетить. Тому, якщо він вам сподобався, то, будь ласка, поставте лайк, напишіть в коментарях, можливо, ви десь от серед цих тейків впізнали себе, все-таки цікаво буде реально почитати. Чи, можливо, ви просто почули щось приколдесне, навіть якщо до цього ніякого прямого відношення не маєте. В описі під цим відео ви зможете знайти посилання на мій телеграм-канал, в котрому контенту, очевидно, набагато більше, без щитпостів, намагаюся, посилання на мою інсту, там де малюнку без всякої болтовні, і посилання на комікс, котрий раджу вам почитати, особливо якщо ви олд каналу і шарите, хто такий блакитнока та зеленоока. А це була Міра. Пока-пока!